У Кременчуці за роки російсько-української війни триває активна робота щодо зміни назв об'єктів, пов'язаних із російсько-радянською історією. Зокрема, впродовж дві тисячі двадцять другого року було проведено дев'ять засідань комісії з питань перейменування об'єктів міського підпорядкування. За результатами її роботи було перейменовано сто сорок два топоніми. Нові назви пов'язані лише з історією України та українського народу. Сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування вирішили демонтувати три меморіальні дошки, пов'язані із пропагандою російської імперської політики, а також перекласти українською тринадцять меморіальних дошок. Також провулок Червоний було запропоновано перейменувати на честь Артема Березнюка, який героїчно боронив Україну і загинув в Донецькій області. А провулок Яснопольський іменем Микити Клєцкова. Воїн мужньо захищав державу і віддав за неї життя поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Окрім цього, зеленій зоні біля ес ка «Спортлайф» нададуть статус скверу та назвуть на честь міста-побратима Кременчука польського Бидгоща. Це місто від перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну надає велику підтримку кременчуцькій громаді і жителям українських міст.
Це прекрасна зелена зона. Таким чином в неї буде охоронний статус, що це сквер Кременчука. І е, таким чином ми віддячимо польському народу, тому що вони нам давали тисячами. У нас, коли приїжджали е, біженці, так, на початку, вони і зараз приїжджають. І вони і зараз допомагають. Ну, розумієте? Тому, так як мож, є така можливість, я пропоную назвати в честь Бидгоща.
Комісія підтримала ініціативи жителів громади. Тепер депутати міської ради мають розглянути ці питання та ухвалити відповідні рішення. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.